Значить, <clears throat> хочу показати, чому я не рекомендую ось ці дешеві по гривні вісімдесят чи по дві гривні відгалужувачі, проколюючі. Зараз покажу, що вони, як вони працюють. Перше, що тут не так, тут видно, на кожному є кусок пластмаси, який заваджає. Ось всередині видно. Неможливо нормально засунути кабель. Без е, щипців е, все те саме. Значить, візьмемо цей два і пів квадрата, це і півтора. Тобто вони працюють від два і пів до півтора. Фірма P P C, якась там запоріжська. Ось. Ну так нереально засунути. Це просто ужас. Ось так от можна. Чуть-чуть пережмеш, і ця штучка розлітається. Ось. І от воно тут заваджає. Через те, що воно заваджає, кабель трохи сюди посувається. І може тоді не попадати на ті пази. І півторачний кабель. Тепер це все зажимає. Ось так от. Тепер розбираємо, дивимося, що воно з того вийшло. Значить, тут кабель навіть не заліз. Недолік перший. Отут потрібно більший кут спилювати, щоб кабель туди проліз. Воно деколи його просто оцими обриває, от так як він тут наверха. От його потрібно туди. Недолік другий. Зараз на цьому меншому, можливо, не буде.
Ні, буде. Ось що воно робить. Тут лишилося вісім, порядка вісімдесят, може більше відсотків живого кабелю. Я б сказав, може навіть дев'яносто. А ось тут минулого разу я дивився, було просто дуже багато обломаних. Ось, вже повилітало трохи. Просто воно ріже кабель. І доходить до того, що до вісімдесяти відсотків лишається живого кабелю. Тепер така задача, якщо у нас по кругу таких під'єднань буде з десяток, то в нас з кабелю просто до кінця залишиться взагалі дуже мало, скажімо так, робочого січення, робочої площі кабелю. І в перших місцях, де ми розраховували на потужність, яка витримує два і п'ять квадрати, тут вже можна сказати, що тут два квадрати. От це з минулого разу тест. Так воно його обрубало. Зараз. Ось. А уявіть, що нам потрібно заєднати три розетки. Один стіл, другий, третій, четвертий. По кругу. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ну там вже, правда, через інші кабеля, але уявімо, що оце все буде через один кабель. Що тоді залишиться, якщо, скажімо, тут початкова точка? Якщо тут початкова точка, звідси захід електрики йде. Є ймовірність, що тут може не витримати. Або буде грітися. Будемо ще досліджувати. Але наразі ці штуки, ось вони тако ламаються. Якщо чуть-чуть зашвидко розігнути, прям по дуже багато їх штук, просто ламається. Нечайно, чуть-чуть сильніше, бо тому що отут ця штука, яка заважає, так чуть сильніше і все, і воно повністю тріскає. Це я, це я не відкусив. Це я ними не відкусив. Я можу попробувати це саме зробити пальцями. От мені потрібно кабель, і воно отак от тріскає. Тобто немає гнучкості.
Ну, яка ціна, така і, як то кажуть, робота. Недоліки, то що отут ті вуса могли би бути зовсім інші. Саме ось тут, щоб кабель не різало, я б їм рекомендував цю штучку робити довшу, бодай на міліметр. А отут робити, чи я так зможу? Ось так. Ну, я приблизно покажу, не знаю, мені так не вдається тут цими щипцями. Ну, спробую цими. Але воно повинно бути довше. Ух ти ж. Втікла. От щось наподобі ось цього. Але має повинна бути довше. Звичайно, я не можу тими кусачками так зробити. Тоді